Куди йдемо?
В хатку йдемо.
Йдемо.
Так.
Привіт!
З днем народження!
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear хлопчику. Happy birthday to you. Ура! Вітаємо! Ну, задувай свічечки, всі одразу. Всі, всі, всі! Ой, четверту, четверту, четверту. Ну, ну.
Ну, то
Давай, швиденько, ще ту. Так,
Так сильно задуває, що ж
Тепер забирай.
Так, щоб були машинки у хлопчика чудові.
Ой, ой.
Майже всі пройшлась повернуть.
Так, а ти подивись, що там на печі, синочку. А ну глянь.
Ні, я вже бачу.
Ти вже бачив, а вилазь.
А ну вилазь.
Ого.
Ой.
Ой.
Людмила,
Що це, син?
дві голови подвійна сала.
Ага, а давай я тобі дам ножички, і ти зможеш собі відрізати, що захочеш, яку хочеш іграшечку. Хочеш?
Я так.
А ну, мама дає маленькі ножички для хлопчика. Дає мама маленькі ножички.
Мамо, у це дві голови, а це найбільший дракон у світі.
Так, а ну обрізай.
Страшний.
Обрізай, тільки легенько.
Страшний навіть.
Так.
Так, він дуже ві- великий і страшний. І найсильніший у світі. І в нього була на хвості.
Ух ти! Так. Ну що? Є в нас дві голови подвійна слава. Вдалось?
Да.
Синочко.
Дві голови. Дві голови.
Затмило все.
А дві голови.
Так.
А це?
А це страшний.
Це страшний.
Кулько.
Так.
Устиме, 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 не доторкайся, бо вкусить. Ось.
Ой, ти бачиш, в нього там світло може вибухати.
Ой.
Ой, боїться.
Ой.
Так, страшнуватенько.
Так.
Так.
Що є, коротше.
Устимчик налякався трішки. Страшнуватенько, так.
Мам, ну скільки у це?
Скільки? Ану порахуй.
Здається, шість, так? По три. О, то теж добрячий хижак. А ну ще загарчи, загарчи таткові. Як динозаврик гарчить?
А що біля тебе лежить?
Так.
Вадимку, а що там біля тебе лежить?
А що то в коробочці, синочку? А там з другого боку, а ну подивись уважно. А оце, оце таке.
Та не висить, а лежить.
О, це теж треба відрізати. А ну, синочку, що це?
Я подивлюся, що там. Подивлюся. А може там магніт?
А може?
Мика.
А може якісь цукерочки?
Ай! Ой.
О, вдалося.
Але правою рукою
Ну.
Подивимось, чи там є якісь цукерки.
бери.
Але спершу треба оце відрізати.
Ну, давай.
Ні, не вдається.
Та, так сильно смикни, воно відірветься. А ну.
Давай швидко.
Чи може я допоможу?
Та він у нас сильний хлопчик, бачиш?
Та йому чотири рочки, так.
Уже, ну.
А!
Ой.
О!
Мамо, підніми, підніми, підніми. А!
Давай татко тобі допоможе трішки.
Ще трошки отут.
Отут, а там.
А!
Оп.
А ну.
Напевно, там є цукерки смачні.
Ано, все, відкривається.
Ану, витягай, все витягай, що там є.
Витягай.
Показуй нам. Бо ми не знаємо, що там є, ми не бачили. Воно було запаковане таке чудове.
Угу.
Мама.
І що?
Що це?
Цукерочки?
Що це є? Ану, відкрий.
<laughs>
Що там?
Ніхто не, не знає, відкривай, сонечко.
І, Єгор, ти не знаєш, що там? Що мабуть купив?
Ні, це татко тобі приготував подаруночок.
Як?
А це що? Ой, щось солоденьке. Ну, татко, показуй, що там.
А це?
Це, напевно, якийсь.
Йогурти чи що?
Треба усе. Висип. Хочу висипати, будемо.
Висипай.
О, яєчко одне.
Висипай.
Давай висипаємо.
Ой, яєчко, давай татко поможе.
А де яє?
Діставай з коробочки.
Ті білі коробочки.
А де два яє?
О!
Що це?
Цукерки! У нас білі!
Ха-ха! Клас!
У нас білі.
Ой, Юстимчик хоче цукерочку.
Так.
Так, татко, вже мусиш.
А там далі що лежить? Лежить рядом з тобою.
Мамо, а це що таке?
Що це таке чудове?
Сливка!
Виросла у тебе, дивись! А ще що?
Куда? Грушка! Ще сливки! І два грушка, ще всякі лівки Дуже
Ти радий, сон? Дуже багато, так?
Так.
Так. А ти бачив, яка в тебе тут гігантська цукерочка отут?
К.
Просто гігантська. Треба теж її, напевно, відрізати, синочку. Ану, спробуй ножичком акуратненько.
А якщо?
Татко потримає, а ти
Я потримаю.
відрізай.
О.
Ого, поможи татку розпакувати, щоб коробочку.
Іра, ну розпакуй, бо я не знаю, як це розпаковувати.
Все в руках не вміщається. І, і куди ти злізаєш, а там ще щось лежить.
Сиди, сиди, татко тобі покаже. О, скільки цукерочок.
Будемо дивитися.
А ну дивись, що там таке? Ого, просто купа цукерок.
Вау! Яй, яй, це навіть дуже багато.
Навіть дуже.
Навіть більше.
Дев'ять найбільше.
Так? Навіть найбільше цукерочок. Устимчик, що це? Що це, синку, Устим? Келька! Каже, це що там в нас таке робиться, що стільки цукерок? Що, пише Cars?
Пише Cars.
Мам,
Cars, дивися, надрукували.
а якщо там побачиться швиденька машина на, на підстопі?
На підстопі, така малюсенька.
Так, так, малюсенька.
Ти би хоч... Ти би хотів, так?
Так, а якщо, а якщо я відкрию і побачу там її?
М, буде чудово, синочку, буде чудово. А тут ще якийсь такий подаруночок, я не знаю, чи ти помітив.
Ага.
Ану поглянь, що це таке, синку? Що це?
Моя гітара.
Твоя гітара?
Може так купити?
Ні, це вже бабуся.
А, це бабуся подаруночок приготувала. Ти радий?
Ну так.
Так?
Я не буду з тобою грати.
Це добре.
І так.
Так.
У мене не, не, не така велика гітара, як в тебе. Тільки, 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 от, от, тільки розпаковуй.
Ану, розпаковуй.
Ого. Ти диви.
Ого, та то дуже
Справжнісінька.
Десь.
велика гітара.
Клас.
Недобра цукерка.
Добре.
Віддаєш?
Ну, давай мені гітару. Давай.
То я попробую, як грає, добре?
Так, дуже гарно. Мама в блоку в, в магазині.
О, яка.
І ну тепер давай мені.
Ну тепер давай йому, Ігорчик, потім налаштуєш.
Добре.
Нехай хлопчик трішки пограє.
Пластмасова. Давай.
Це мала бути дерев'яна, але нічого.
Ой.
Та-дан, да-да-да-дан!
Давай я подивлюсь.
Ой, я гітара.
Это добре, твоя гітара.
І в тебе жовта, а в мене яка коричнева.
Так. Цукерочка. Ну тобі не подобається цукерочка.
А це не гітара.
Дістань.
Це просто запаковочка.
Угу. Це чохол для гітари.
Ай! А ось це не то. Ай. Ні.
Ну, відкривай.
То що, синочку, скільки тобі рочків виповнилося сьогодні?
Скажи.
А ну, давай подумаємо, скільки то?
Не подумай, ти, я не знаю.
Ну, може, три.
Так, той.
Три?
А у тебе вже було три?
Вже було три минулого року, а цього року тоді на один більше. Скільки то буде? Три і один. Скільки буде, синочку?
Я не знаю.
А ну подумай.
Угу.
Добав до трьох пальчиків один. П'ять? Хіба вже аж п'ять? Один пальчик забрати.
О!
О!
Скільки це, сонечко? Скільки? Вісім?
Так, вісім.
А, насправді вісім? А то може чотири і чотири вісім, так? А якщо тільки один чотири?
Ага.
То скільки рочків хлопчику сьогодні виповнилося?
Не знаю.
<laughs> Малюк! Та чотири тобі сьогодні рочки. Так? Чотири! Такі великі-великі в нас хлопчик. Так? Ми тебе сильненько любимо і щиро вітаємо. Відкривай, татку, машинку.
Давай.
Ні, я сам.
О.
Він шам, він шильний.
Ну, я подивлюсь, як там відкривається.
Я знаю.
Там треба натиснути на те яєчко, і воно відкривається.
Ух ти, відкрив сам.
Вдалося. Хто там? Хто це, синка?
О!
Кіт матку беда.
Клас.
То, скільки років, то не знаю.
Ура! Ну що, хлопчик, чудове у тебе свято?
Ура.
Так, мамо, здається, не було очок, а тепер ми причепили очі.
Чудово. Так?
Так, а, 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 а до кіт матку не причепився.
Ні. Ну все, Вадимчику, помахай папа.
Папа.
Да.
Папа.